Всім привіт! Осінь уже в самому розпалі, останні теплі деньки, але ночі вже холодні і дуже хочеться зберегти шматочок літа на зиму. І сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачних пряних кавунів, які нікого не залишать байдужими. Для цього нам потрібні кавуни, часничок для пряності та приємного аромату. Також додаємо спеції. На баночку, на одну баночку ми викладаємо лавровий лист, духмяний перчик, перчику буквально по п'ять горошинок, лаврушечки два-три листочки. Кавун ми нарізаємо скибочками за розміром такими, щоб легко можна було помістити у баночку. Шкірку при цьому ми не зрізаємо, але якщо кавун товстокорий, то бажано трошки шкірку зрізати, оскільки вона буде просто займати зайве місце. Поки поставили нагрівати водичку для того, щоб пропарити наші кавуни, їх потрібно буде пропарювати двічі. І поки розкажемо вам цікаві факти про кавуни.
Цікаво, кавун – це солодкий родич огірка та гарбуза. Він народився в Африці, але дуже популярний в Україні. Існує поширена думка, що кавун – це найбільша ягода з усіх відомих науці. Насправді плід кавуна – це багатосім'яна соковита гарбузина, тому з точки зору ботаніки називати плід кавуна ягодою не зовсім правильно. Кавун звичайний – це однорічна трав'яниста рослина баштанних культур сімейства гарбузові.
Оце так, а ми думали, що це велика ягода. Так, до речі, ще можна додати для пряності та аромату пару зонтиків гвоздики, але це за бажанням хто як полюбляє. Ми ж полюбляємо трошки експериментувати, тому в одну баночку ми додамо свіже листячко нашого улюбленого базиліку. Заливаємо кип'ятком і даємо постояти, пропаритися нашим кавунчикам хвилинок тридцять. А поки слухаємо наступний цікавий факт.
Українське слово кавун походить від турецького кавун, тобто диня. А от з англійської назва watermelon дослівно перекладається як водна диня. І це досить логічно, тому що кавун на дев'яносто два відсотки складається з води.
Постояли наші кавунчики тридцять хвилинок, далі ми з них зливаємо цю водичку і знову поставимо її закип'ятити, щоб повторно залити для прогрівання кавуни.
Батьківщина кавуна є Південна Африка, де кавуни і нині ростуть у дикому вигляді. У Європі кавуни з'явилися тільки в одинадцятому-дванадцятому столітті. І лише в шістнадцятому столітті їх доставили в Америку європейські колоністи. Нині найбільше кавунів вирощують у Китаї, далі вже значно менше в Єгипті, С Ш А та Мексиці.
Повторно заливаємо кип'ятком наші кавуни і залишаємо так само на тридцять хвилин.
Кавун вирощують в дев'яноста шістьох країнах світу в більш ніж тисяча двохсот різновидах.
І ось після двох етапів заливання та прогрівання тепер ми можемо сміливо додавати сипучі інгредієнти. Їх можна додавати як у водичку і закип'ятити. Я ж вирішила додати їх уже окремо в банку. Отже, на один літр води додається чотири столових ложки з гіркою цукру, одна столова ложка з гіркою солі і також одна чайна ложка з гіркою лимонної кислоти. Це розрахунок на один літр води. Якщо ж ми сипемо в трьохлітрову банку, то води у нас йде на неї півтори літри, тобто все множимо у півтора рази. Далі знову заливаємо крутим кип'ятком, закатуємо, перевертаємо догори дном і закутуємо до повного вистигання.
А чи знали ви, що середня вага кавуна від п'яти до десяти кілограмів? Але в Америці в дві тисячі п'ятому році виростили кавун вагою сто двадцять два кілограми. Оце велетень!
Ось такі цікаві факти ми дізналися про кавуни, і швидко промайнув час нашого консервування. Це дуже смачний рецепт, який дуже подобається нашій дорослій половині родини. Діти, звісно ж, звикли кавуни їсти в солодкому вигляді, а ми рекомендуємо спробувати приготувати такі кавуни і вам, поки вони ще є у доступі, щоб потім серед зими потішити себе та своїх близьких невеличкою частинкою літа.
Дякую тим, хто додивився відео до кінця.
Підтримуйте наш канал лайками, підписками та коментарями.
До зустрічі в новому відео.